На Харківщині ракета влучила в будинок, загинуло два хлопчика по одному року, близнята. Сестричка на декілька років старша, чоловік. Дружина, жінка вагітна, залишилась живою, зараз в лікарні. Я хочу сказати наступне. Росіяни вибирають ціль багатодітних сімей. Будь ласка, поширте це відео. Вони вибирають ті будинки, де є багатодітні сім'ї, за допомогою своїх коригувальників, які знаходяться в Україні. Це систематичні випадки, це не одиночний випадок. Згадайте, будь ласка, рік тому, коли ракета влучила так само на Харківщині в приватний будинок, де загинула повністю вся багатодітна сім'я. Розумієте? І згадайте інші випадки, коли один чоловік залишився з багатодітної сім'ї сам живий, всі загинули, дружина, діти, другий, третій, четвертий. Це не поодиночні випадки. Вони не стріляють ракетами просто так в якийсь будинок. Вони вибирають будинок, в якому проживає найбільше дітей. Майте це на увазі. Поширте, будь ласка, це відео, щоб його побачило якомога більше людей. Поставте лайк, напишіть коментар до цього відео, тому що це допоможе людям зрозуміти ще більше небезпеку. Ці люди мають ховатися в укриття. Якщо є можливість виїхати з України законно, з дітьми, з метою захисту дітей, потім повернутися після закінчення війни. Або десь поїхати в інші місця безпечні, про які майже ніхто не знає, і берегти конфіденційність свого перебування. Це дуже важливо. Я не розумію тільки, чому мовчать про це органи державної влади і місцевого самоврядування. Вони повинні для таких дітей і таких людей створювати умови, щоб якомога більше їх захистити. Тому що Росія б'є саме по багатодітних сім'ях з метою знищити чим більше українців. Поширте, будь ласка, це відео. Дякую за увагу. Мені просто важко уявити і страшно, що ця жінка відчує, коли дізнається, що вона втратила своїх дітей і чоловіка. Будьте дуже обережні. І я хочу сказати наступне, що цю війну, після цієї війни, дай Боже, щоб вона закінчилася, ми повинні максимально від'єднатися від Росії. Культурно, духовно, морально, перестати спілкуватися з усіма, хто там є. Припинити обрізати повністю всі зв'язки. Тому що оця наша дружба, яка була раніше, ці союзи, це просто була тиха бомба, вибухівка, яка зараз спрацювала і яка спрацьовувала раніше. Тому максимально від'єднатися в усіх планах і почати нормальне життя.
Ви ж бачите, вони, їхня ціль росіян — це не те, що там перемога над Україною, зміна влади, там, зміна якогось курсу країни. Ні. В них не це, яке відношення ці маленькі дітки мали до курсу України? Ніякого. Їхня ціль – знищити нас, як народ. І якщо вони, не дай Бог, сюди прийдуть, ні в кого не повинно бути сумнів. Це будуть репресії, самі жорстокі.